Всіх вітаю. Зараз вам покажу, як виглядає тач. Тач з Homtom HT3. Ось так він виглядає. Тобто проблема була при відклеюванні тача, в тому, що ми попали під тач. Ось бачите? І це була дуже велика проблема. Відповідно, через це було куча проблем. Бачите? Тобто ми починали віддирати тач від скла. О, ось так. Ось так кріпиться сам тачскрін до скла. Скло. Скло. Зараз перевіримо скло. Попробуємо поцарапати. Скло без захисної плівки, без нічого. Homtom HT3. Ну, я б сказав би, великих царапин там немає. Це все приклеїлось до клею, вже всякий мусор. Все, всім дякую, ставимо лайку, пока.